Вітаємо вас, друзі! Можливо, хтось мріє про свій будинок в іншій країні та вважає, що там краще, зеленіше та все у квітах. Багато людей вважають, що там дешевше, ніж у нас. Сьогодні наш огляд саме для таких людей. Подивимось, що саме можливо придбати за невеликі гроші. Давайте розбиратися. До вашої уваги дешевий будинок в Угорщині. Нагадуємо нашим глядачам, що усі оголошення на нашому каналі завжди справжні. Усі посилання на оголошення ви завжди зможете знайти в описі під кожним відео. Підпишіться на канал, та ми продовжуємо. Сьогодні на огляді будинок, який розташований в Угорщині біля словацького кордону. Недалеко також знаходиться кордон України. Назву цього села ви зможете прочитати в оголошенні. Будинок в занедбаному стані та потребує капітального ремонту. Площа будинку невелика. Всередині є дві кімнати. Комунікації в будинку зараз відключені. В оголошенні зазначено, що на ділянці також знаходиться гараж та деякі господарські споруди. Отже, за малі гроші ви отримуєте шматок землі, де потрібно вкласти вп'ятеро більше грошей, щоб зробити місце для комфортного проживання. Якщо хтось зацікавився цією пропозицією, телефонуйте на номер, вказаний в оголошенні. Зверніть увагу, що потрібно розмовляти угорською чи словацькою мовами. Посилання на оголошення в описі під відео. Друзі, залишайтеся в Україні, будуйте своє життя тут, фарбуйте будинки в яскраві кольори, прикрашайте ділянки квітами. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.